Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворює словосполучення. Ось і все, дзвенить дзвінок. Ось іде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вчитись утворювати словосполучення. Побуваємо на Сумщині, познайомимося з містом Суми, дізнаємося ще цікаві факти про це місто. Отже, будь ласка, запишіть двадцять третє квітня, класна робота. І запишемо, хто гаджик, що зробив, побував. Так, отже, головне і залежне слово. Пам'ятаєте, ми з вами вчора виконували, так, шукали, ставили питання від головного до залежного. Так само і ми зараз будемо з вами шукати. Старе дерево, головне дерево, яке старе. Прилетять восени. Прилетять, коли восени. Повертаються додому. Повертаються куди? Додому. Бабусина хустка. Хустка яка? Бабусина. Весело сміялися. Сміялися як? Весело. Отже, запишемо вам вправо вісім і пишемо. Дерево яке старе. Дерево яке старе. Прилетять коли? Восени. Повертаються куди? Додому. Хустка чия? Бабусина.
Сміялися як? Весело. Отже, Суми, що ж привабило в Сумах родзинку? Суми мають ще один символ – дерев'яну альтанку. Існує легенда, що альтанка побудована на місці свердловини, пробуреної під час невдалих пошуків нафти. Для її спорудження не було використано жодного цвяха. Сумчани пишаються красивою альтанкою. Отже, сумчани що роблять? Пишаються, так. Сумчани що роблять? Пишаються. Пишаються чим? Альтанкою, альтанкою якою? Красивою. Отже, запишемо з вами. Сумчани пишаються красивою альтанкою. І сумчани підкреслили однією, пишаються двома. Тепер нижче. Сумчани що роблять? Пишаються. Пишаються чим? Альтанкою. Альтанкою якою? Красивою. Так, наступне. Прочитаємо інформацію про е, читалочки. У місті Кролевець, що на Сумщині, росте унікальна яблуня. Вона займає площу великого саду. Як таке може бути? Гілки яблуні, що розростались, нахилялись до землі і пускали коріння. Так з'являлась нова яблуня на старій гілці. Ось бачимо яблука колоня, це ботанічна пам'ятка природи. Бачимо, це все одне таке деревце. Отже, вправа одинадцята. Вона займає площу великого саду.
Вона що робить? Займає. Займає що? Площу. Площу чого? Саду. Саду якого? Великого. Пишемо. Вона займає площу великого саду. Далі. Вона що робить? Займає. Займає що? Площу. Площу чого? Саду. Саду якого? Великого. Отже, домашнє завдання буде виконати за сторіночку шосту. Вам потрібно дописати а, слова за питаннями. Я впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. До побачення та гарного дня!